Добрий день. Мене звати Надія Тимків. Я рада вітати вас на нашій зустрічі. Сьогодні ми будемо говорити з вами на дуже цікаву, дуже важливу тему стосовно наших доходів. Як кажуть, шлях у 1000 миль починається з першого кроку. Можливо, для когось із вас ось сьогодні якраз наша зустріч буде тим першим кроком, який дозволить вам подолати оту 1000 миль. Ми говоритимемо про те, як дуже комфортно увійти у світ криптовалюти. На сьогоднішній день тема криптовалюти для багатьох є чимось таким незрозуміло незбагненним, невідомим. Адже нас так часто лякає та зупиняє саме все нове. Криптовалюта для багатьох досі все ще незвідана нова тема, але вони вже розуміють, що це актуально, це в тренді і це перспективно. Сьогодні я і вже багато людей розуміють, що це дуже важливий напрямок розвитку. Треба признати, що без теоретичних знань і практичних навичок у сфері криптовалюти наша діяльність стає все складнішою і складнішою. Адже сьогодні багатьом навіть зарплатну винагороду вже виплачується криптовалютою. А ще сьогодні багато, практично, напевно, всі, хочуть мати додатковий дохід, але ще більше хотіли б мати пасивний дохід. Ось такі два чарівні слова і поєднуються у темі криптовалюти. Пасивний дохід – це такий стан речей, коли не ви працюєте на гроші заради грошей для грошей, а гроші працюють на вас, для вас і замість вас. І якраз про це ми з вами і поговоримо. Але говоритимемо у світлі криптовалютного торгового спотового робота, що називається Hash7. Вам не потрібні якісь професійні навички. Ви можете бути абсолютно новою людиною, початківцем, і тим не менше створити свій бізнес і заробляти тут пристойні гроші.
Для того ж, ви це можете робити навіть на повному автоматі. І так, Hash7 – це інтелектуальний мобільний додаток, який виконує автоматизовану торгівлю, проводячи повний аналіз крипторинку 24 години на добу і 7 днів на тиждень. А людина хіба би так змогла? Це майданчик, де ви можете вибрати різні торгові стратегії, де ви навчаєтеся, адже потрібно мати певні навички і розуміння. І в нашій команді, яка називається «Бізнес з нуля», так, саме бізнес з нуля для початківців. Ми вас навчаємо, ми вам даємо все необхідне, знання, навички. І щомісяця ваш дохід може становити від 15 до 50% на місяць від суми внесеного депозиту. Звичайно, це не означає, що кожний місяць буде саме 50%. Чомусь багато хто бачить найбільшу цифру. І це не означає, що кожний місяць буде тільки 15%. Але в середньому це десь 20-25%, якщо ми простежимо річний контракт, ну тобто протягом року. Це означає, що ви можете збільшити свій депозит, свої вкладені кошти, свій капітал у 2, може 3 і більше разів. Все залежить від багатьох ситуацій, про які я також скажу далі. І так, продукт створений компанією, яка працює на ринку вже понад 12 років. Вона робила раніше програмне забезпечення для банків, для міжнародних компаній, а потім вирішила створити масовий продукт, який був би цікавий величезній кількості людей. І цей продукт був створений. Це крипторобот Hash7. Він, до речі, тестувався понад 9 місяців великою кількістю трейдерів, які отримали прибутковість від 15 до 74% на місяць. Запуск спотового торгового криптороботу Hash7 відбувся у грудні 2023 року. Коли я спілкуюся з початківцем, новачком, будь-яка нова людина насамперед цікавиться питанням безпеки. І я це чудово розумію і підтримую. Адже бізнес в інтернеті, будь-який бізнес в інтернеті, і особливо бізнес, пов'язаний з криптовалютою, вимагає того, щоб людина убезпечила себе максимально.
Адже, напевне, багато хто чув про те, що люди не тільки заробляють у сфері криптовалют, але й втрачають. Втрачають тому, що вони зазвичай використовують ф'ючерсну торгівлю. І це дуже ризикована торгівля. До неї не можна взагалі підпускати новачків. Для того, щоб почати торгувати на ф'ючерсах, вам потрібно хоча б рік-два поторгувати на спотовому ринку. І якраз наш робот торгує саме на спотовому ринку, на тому самому безпечному ринку. Тобто практично ви нічим не ризикуєте, тому що це недовірче управління. Ось перше, що хочу, щоб ви зрозуміли. Це недовірче відправлення грошей. Ви нікому не віддаєте, не доручаєте, не довіряєте. Ваші гроші знаходяться у вас на криптобіржі, яку ви собі самі обираєте. Доступ до цього депозиту є тільки у вас. Тільки ви можете вивести кошти з неї, поповнити депозит, поміняти його і так далі. Тобто це ваші бажання, ваші можливості. Робот не може вивести кошти. Робот має тільки дві функції. Дві функції. Він може купити по обраній вами стратегії, заданий вами альткоін, і продати в плюс. Більше нічого він зробити не може. Отже, тому ви і не можете тут втратити свої гроші. Єдине, що може бути, так це просідання альткоїнів. І це нормально, тому що ринок волатильний і саме за рахунок волатильності робот Hash7 і заробляє. Коли ринок і монета, яку ви вибрали, йде вниз, тоді робот її купує за вигідною ціною. А коли вона починає підніматися в ціні, то тоді крипторобот продає її за вигіднішою ціною. Наприклад, у перший місяць моєї торгівлі у мене на депозиті було всього $300. І мій робот заробив мені 16% від цієї суми за місяць. І це нормальний відсоток. І для початківців це можливість увійти м'яко, дуже комфортно у світ криптовалюти, навіть із невеликих сум. А для професіоналів це додаткова можливість диверсифікувати свої кошти. Отже, щодо безпеки. Ваші кошти захищені тому, що ви їх нікому не віддаєте. Робот торгує через IP-ключі, і нікому не віддає ваші кошти. Торгівля ведеться на споті без кредитних плечей, і ви ніколи не можете втратити свій баланс угоди. Робот не закриває в мінус, він робить тільки плюсові угоди. І ви можете наочно дослідити кожну купівлю та продаж у себе на біржі або в додатку чи безпосередньо в Hash7. У нас є два варіанти торгівлі. Це автоторгівля та проторгівля. Для початківців перевагою є автоторгівля. Вона дозволяє, не маючи жодних навичок, знання, розуміння, віддати роботу криптороботу, і він сам працює, сам торгує. В цьому випадку є тільки одна вимога. На одну монету вам потрібно не менше $300. Більше можна, але, на жаль, менше неможливо. А проторгівля – це вже для просунутих користувачів. Тут можете самостійно вибирати стратегію, змінювати її у будь-який момент, не зупиняючи робота. Взагалі наш крипторобот дуже рухливий, дуже зручний, і тут у проторгівлі ви можете починати навіть із $50. Ну, це не найкращий варіант, але така нагода є. Важливо також зрозуміти, що це не якийсь хайп чи фінансова піраміда, де вам виплачується певний відсоток щодня. Ні, ви отримуєте те, що заробляє ваш робот, і ви можете в будь-який момент взяти і вивести всі кошти, або частину коштів, або додати. Тобто це ваші гроші на вашому депозиті, на вашій біржі, на вашому аккаунті. Тобто все повністю і професійно захищено. Це можливість для початківців м'яко і комфортно увійти у світ криптовалюти навіть з невеликих сум. А для професіоналів це додаткова нагода диверсифікувати свої кошти. Інструмент коштує лише $140 на рік. Це ви купуєте річну ліцензію за $140. Давайте порахуємо, то це виходить менше, ніж $12 на місяць. Так, на ринку є й інші роботи. Так, насправді на ринку є все, що завгодно. Є навіть безкоштовні роботи, є роботи, які коштують і 2000 доларів. У нас найлояльніша ціна $140.
То чому ми платимо ці $12? Вони дають можливість вам мати наставників, помічників, навчання, підтримку. Тобто ви тут отримуєте все те, чого ви ніколи не отримаєте, наприклад, на біржових роботах або якихось інших роботах. Тут кожен вам готовий допомагати, тому що мені, наприклад, вигідно, щоб ви заробляли. А заробляти ви будете тоді, коли ви все зрозумієте, правильно побудуєте стратегію торгівлі роботом і так далі. І я це допомагаю зробити своїм партнерам. І кожному партнеру вигідно, щоб запрошений ним учасник криптоторгівлі мав дохід і мав серйозний результат. Тому так важливо зрозуміти, що Hash7 – це реальний бізнес, реальна компанія, яка створила реальний продукт, і ми з вами його купуємо. Це не якась фінансова піраміда, де дохід залежить тільки від того, що люди приходять і приносять гроші. Нові люди прийшли, гроші принесли і тоді заробили вище стоячі. Ні, тут такого нема. Тут ми купуємо реальний працюючий продукт. Це перша стаття прибутку компанії. Друга стаття її доходу – це наша торгівля, тому що від кожної нашої угоди 20% віддаються творцям робота. Наприклад, робот заробив вам долар, то робот забере 20 центів. 10 доларів ви заробили, 2 долари робот забрав. Це прибуток компанії. А тому, отже, і їй вигідно, щоб ви заробляли. Адже чим більше ви заробляєте, тим більше коштів має компанія. Hash7 – це цифровий продукт, який генерує прибуток за рахунок торгівлі на різниці курсів криптовалюти. Тобто за рахунок волатильності, зростання та зниження ціни кожного з активів. Фактично можна сказати, що робот Hash7 – це цифровий трейдер, мета якого це отримання прибутку з коливання ринку криптовалют, і тут усе націлене на серйозну роботу на довгі роки. Компанії вигідно, щоб ви працювали, заробляли, збільшували свою команду, тобто запрошували нових партнерів, клієнтів. Кожен клієнт їй дорогий, бо він приносить дохід компанії. Кожний партнер ще дорожчий, він приносить компанії підвищений дохід.
Робот торгує топовими монетками зі списку ТОП-100. Ми вам рекомендуємо певні монети. На сьогоднішній день їх в порядку десь біля 80 монет. Крипторобот торгує виключно в плюс. Торгівля відбувається на топових криптобіржах. Робот підключається до вашої біржі через IP-ключі без доступу до виведення коштів іншими особами. Робот нікому жодного разу не сливав депозит. Це дуже важливо. Це не ф'ючерсна торгівля, де можна злити депозит. Ні, це спот. І тут максимальний ступінь надійності. Робот не боїться великих просідань. Він дуже простий в управлінні, має дуже інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Навіть дитина може його освоїти, і тим не менш це класний інструмент, який заробляє навіть тоді, коли ви спите. Отже, робот Hash7 – це інструмент, який підходить всім. І маститим інвесторам, і початківцям. І кожен тут вибирає, знаходить своє. Але це дуже ефективний цей робот для тих людей, які розуміють, що таке мережа, мережевий маркетинг, мережевий бізнес, і хто вміє та може будувати структури. Тобто для інвесторів це отримання надійного та зрозумілого доходу у криптовалюті. А для підприємців це міцна надійна компанія зі зрозумілим екологічним продуктом. Окрім відсотків від торгівлі, тобто пасивного доходу, ми маємо тут ще й активний дохід. Тобто сама робота робота – це ваш пасив. Грубо це 20-25% на місяць і приблизно 200, 300, 400% на рік. Але ваш активний дохід може становити значно більший дохід, більші гроші, набагато більші гроші. У нас ще є 5 видів винагороди. Перша винагорода – це ліцензійна винагорода, коли ви отримуєте від 42 до 98 доларів за кожний продаж ліцензії, яка, я вже як казала, коштує 140 доларів. От ви запросили людину в Hash7, вона оплатила ліцензію, а ви заробили 42 долари з того. Потім ви виростаєте кар'єрними сходами, то за кожне запрошення вже заробляєте більшу суму.
Залежно від вашого кар'єрного ступеня. Другий вид доходу – це торгова винагорода. Тут ви заробляєте від того, що торгують роботи ваших запрошених партнерів. Пам'ятаєте, я вже говорила про те, що коли роботи торгують, то 20% отриманого доходу ми їм віддаємо засновникам робота. Але із тих 20% левову частку направляють у партнерську програму. І це від 10 до 15% від прибутку з тих 20% робота. Третій вид винагороди – це торговий бонус. Тут ми отримаємо ще більше, вже від 10 до 40% із торгового прибутку партнера. Четвертий вид доходу – це лідерський бонус. Він починається лише з рівня H4, які рівні я розкажу зараз пізніше. Тут ви маєте від 5 до 10% від продажу ліцензій вашою командою. І останній п'ятий вид нагороди – це амбасадорський бонус. Це найцікавіший, найпотужніший і найпривабливіший дохід у цьому бізнесі. Це ми отримаємо 10% від світового доходу компанії. Цих 10% від світового доходу компанії поділяється між партнерами компанії, які вийшли на рівень H6. Так, тепер прошу подивитися на слайд. Він показує кар'єрні сходи, про які я говорила вище, а також приблизно відображає середній нормальний темп розвитку тих людей, які будують команди, які запрошують людей, які розуміють суть командного бізнесу. Коли ви тільки купуєте ліцензію, то ви на рівні Hash1, і ваша винагорода від запрошення становить $42 плюс 10% від торгівлі тих людей, яких ви запросили. Коли ваша команда зростає до 20 чоловік, ви виходите на рівень Hash2. Тут уже ваша винагорода за кожного запрошеного складає $56. Зростає також ваша торгова винагорода. Коли у вашій команді вже понад 100 осіб, то ви виходите на рівень Hash3. Тут ваша винагорода за запрошення вже $70. Зростають також і інші види доходу.
Рівень Hash4 отримуєте тоді, коли у команді у вас уже 300 осіб, з яких 8 ви привели особисто. І 3 з них досягли кваліфікації Hash3, тобто попередньої кваліфікації. Кваліфікація Hash5 присвоюється тоді, коли кількість вашої команди досягла 800 осіб, з яких 12 осіб привели особисто ви, і коли 3 з цих осіб досягли рівня Hash4. І розміри виплат тут також зростають. Кваліфікація Hash6 присвоюється після того, коли кількість вашої команди досягла 1500 осіб, з яких 20 осіб привели саме ви, і коли 3 з них досягають рівня Hash5. На цій кваліфікації заробіток збільшується порівняно із попередньою кваліфікацією. І так, ціна крипторобота торгового спотового Hash7 на сьогодні $140. Це не остаточна ціна. Коли додасться ф'ючерсний робот, додадуться ще ряд інструментів, можливо, ціна збільшиться. А яка цінність? Ви отримуєте все необхідне для вашого успіху та зростання, а саме навчання з криптовалюти, з крипторинку, з продаж, з фінансової грамотності. У вас є покрокова інструкція від А до Я, і ви все можете зробити самі. Але в нашій команді «Бізнес з нуля» допомагають практично всім партнерам, бо кожний новачок десь чогось боїться і не знає. Тому проводимо кожного початківця по всіх необхідних кроках. І ви з першого дня починаєте заробляти. Такого взагалі ніде немає. Але тут це є, тому що робот працює на вас, і він приносить вам дохід практично кожен день. І компанії, і партнерам це вигідно. Станьте в числі тих, хто отримує дохід у криптороботі Hash7. Я рекомендую зв'язатися зараз із тією людиною, яка дала вам інформацію. Він дасть вам відповіді на ваші питання, розвіє фактами та аргументами ваші сумніви. Це та людина, яка буде вам допомагати на кожному етапі розвитку вашого бізнесу. Тому обов'язково зв'яжіться з ним та починайте діяти. Ви отримуєте суперінструмент, який працює на вас, замість вас, навіть тоді, коли ви спите. Це класно, коли ви прокидаєтеся, відкриваєте програму та бачите, робот вже заробив вам за ніч.
Ну що ж, день почався дуже добре, і нехай кожний день стане добрим для вас. До зустрічі!